У нас класно закони називаються, суті в них тільки немає. Я вам приклад приведу. Покровська міська військова адміністрація в бюджеті на 25-й рік заклала 30 мільйонів гривень на неіснуюче теплопостачання, 34 мільйони гривень на благоустрій. Хто Покровськ бачив? Хто там був, по-перше, а хто бачив хоча б по фотографіям за останні декілька днів? Що там благоустроєм займатися? Наступне. 37 мільйонів на запобігання стихійним лихам. Я розумію, що Російська Федерація є великим стихійним лихом для України, але навряд чи 37 мільйонів розпилених грошей в Покровську якось допоможе цьому. 14 мільйонів на підтримку засобів масової інформації. І коли я кажу, вам не соромно, тому що це ж міська військова адміністрація. А хто в нас призначає військову адміністрацію? Верховний Головнокомандувач, президент держави. Ви там розповідали, що десь в тилу не так відбувається з бюджетами. Правда, не так. І правда, часом за це теж треба давати по рукам, реально по рукам. Але в Покровську це зона відповідальності центральної влади, Президента країни як Верховного Головнокомандувача, Кабміну, ну і всієї монобільшості, шановні колеги. А щодо рук. Ми не заробляємо на війні. Якщо ми знаходимо когось, повірте, ми били всіх по рукам. І це робимо і будемо продовжувати робити. Хороша заява Зеленського, шкода, що жарт. Тому що якось незрозуміло, в нього ж корупція завершилась на початку війни, всі ж корупціонери поїхали з держави, правда? Я взагалі не розумію, як тут голосуються закони про корупцію, їх ж немає. Або очолити – це є побороти, так воно не працює ні в Європейському Союзі, ні в Сполучених Штатах Америки. Потім Єрмак виступав, сказав, що теж нічого немає, що взагалі корупції в Україні немає. Ті, хто говорять про корупцію, то зрадофіли. У мене питання, зараз президент звертається і говорить про корупцію, це теж зрада чи як? Це теж зрада? Або це він про Покровськ, в якому виділяється 14 мільйонів на підтримку засобів масової інформації? Ну і щодо самої інфраструктури. Скажіть, будь ласка, ви зараз голосуєте за закони на кшталт того, як це було, коли ви виділяли гроші Кубракову на будівництво укриттів різних об'єктів критичної інфраструктури. Де Кубраков, ми знаємо, де об'єкти критичної інфраструктури, ми знаємо. І ще знаємо, що в нас немає із-за цього світла і немає потужності потім відновлювати економіку нашої країни.